На якомусь етапі життя розумієш, ти вже достатньо мудра й досвідчена, щоб давати поради. Але чи справді поради допомагають? Чи це підтримка, якщо людина приймає не своє рішення, а чуже? Я довго шукала відповідь і зрозуміла – рішення має народитись всередині. Саме це дає коучинг – простір без тиску й порад, але з питаннями, які відкривають шлях до себе. Коучинг дав мені баланс, впевненість та розуміння, і я хочу допомогти вам відчути те саме. Запрошую на сесію. Це розмова, це шлях, це робота над собою і для себе.